Хід роботи над дизайном для невеличкого M C D U для авіасимулятора. Значить, розкажу, чого буде по три. По-перше, у нас три положення. Значить, це під десять градусів. Під нахилом десять градусів буде M C D U. Дуже зручно ось так от покласти на стіл зверху. Чи якщо у вас є такий звичайний шкільний стіл, наприклад, як у мене, чи якщо у вас такий невеличкий сетап вдома, то, наприклад, я для себе поставлю M C D U ось тут. Ага, так буде видно, буде доступ до кнопочок. І, можливо, на двосторонній скотч, можливо, ще якось я його тут закріплю. Друга опція — це під кутом сорок п'ять градусів. Також воно стоїть на столі, все чітко. І третя опція — це закріплено на, ну тут у мене два кріпежа, але буде з дизайном тільки один кріпеж. І ось так от під нахилом вісімдесят градусів на ось такому тримачі, на котрому всі інші мої джойстики тримаються. Це так, щоб сидіти і прямо воно дивилось, е, ну, вперед. Ну, це дорога опція, тому що тут багато друку, треба друкувати ось цю підтримку, боковушки треба друкувати. І в цій опції H D M I знаходиться ось тут внизу. В той час, як в інших опціях, H D M I виходить, зараз покажу звідки. Ось H D M I виходить звідси. Тобто так зручно, щоб він лежав. Ну і тут е, живлення екранчика, живлення джойстика і живлення ось цих ось лампочок, котрі ось тут е, сховані. У нас п'ять лампочок. п'ять колір лампочок, бачите, ось тут під них на панельці у мене є місце. Е, так як кришка, котра е, ховає внутрішні, вона розташована під кутом десять градусів, то ось така панелька на десять градусів базова, але додатково, е, якщо вам треба, за невеличку плату роздрукую і такий тримач під сорок п'ять градусів. Е, далі, е, змінні панелі також під три літака. Значить, у нас є, е, звісно, це сім три сім Boeing. Для зміни панелі нам треба відкрутити у кількох місцях буде. Це одне місце. Далі ось ці два гвинтика відкручуються і ось ці два знизу. Тобто всього п'ять невеличких гвинтиків відкручуємо. І зараз покажу, як швиденько воно буде мінятися. Після того, як відкрутили, не дивіться, що тут немає гвинтиків, це чисто для демонстрації, показую, що ось ця верхня частина вона буде незйомною. А ось тут внизу будуть чотири ось таких панельки по чотири, по шістнадцять кнопочок. Раз, два, три, чотири. І ви зможете зняти одну панельку, наприклад, від сім три сім, і поставити іншу панельку, одягти її.
І так само е, закрутити її на своє місце також е, п'ятьма шурупиками. Ось, ну зараз я це робити не буду. І, звісно, для Airbus A триста двадцять. Тобто у нас йде три варіації, під три літака йде в комплекті е, наборчик. Раз, два і три. Ось так вони виглядають. Зробив максимально можливий великий шрифт. З недоліків, звісно, тут немає підсвітки, але кнопочки нажимають і нажимаються, і все працює. І далі, звісно, будуть доступні різні кольори. Це у мене Dark Blue роздрукований. Цей колір просто мені дуже сподобався. Він не дуже схожий на жодний з літаків. Також у мене є чорний, але на чорному дуже видно пилюка, тому повністю чорний я пропоную не робити, але якщо що, можливість така є. Ну і, звісно, повністю білий також є можливість робити. Dark Blue – це матовий колір, основа. Далі це Ash Grey, також матовий, такий світло-сірий, скажімо так. Далі ось такий цікавий колір, трошечки він коричневатий, він називається Nardo Grey. Такий під Boeing сімсот сімдесят сім, наприклад, якщо у вас основний літак підійде. І четвертий колір це ось такий Blue Grey. Ну, він не матовий, але тим не менш виглядає непогано. Як бачите, на нематовому трошки е, видно більше, ніж на інших, ось такі невеличкі нерівності. Так, ну загалом ви маєте розуміти, що це під екранчик три з половиною дюйма, коли в реальному стоїть, я думаю, п'ять дюймів, чи в більшості таких е, приладів стоїть п'ять дюймів. Тут три з половиною, тому ось ці кнопочки, вони розташовані дуже близько один до одного. Якщо у вас е, здоровенні пальці, то краще вам в цю тему не влазити. А так, в принципі, користуватись можна. Ось таким чином, чотири кольори, три положення нахилу і три е, клавіатури Boeing сімсот сімдесят сім, Boeing сімсот тридцять сім і Airbus, ну там А триста двадцять, А триста тридцять, вони однакові. Ось такі справи.